Друзі, вітаю! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: протектор гуми, який він повинен бути. І так, з заводу гума в нас приблизно має протектор 7-8 мм, 8,5-9 на зимовій догоди і 7 це нова літня. І чим менше протектору, тим вона гірше тримає, особливо, ну, дорогу і такий сніг. Ось дивимося, скільки в мене тут протектору. Ну, спереду в мене міліметрів 5,5-6 залишилося. Було десь 7. Ну, тобто за сезон приблизно міліметр півтора на передку може стертися при великих пробігах. Позаду ось видно, що тут вже побільше. Ламельки такі гарні. То, що я вам розказував, ламелі — це оці от штуки, вони такі дуже м'які. Ну і зимова гума, вона дуже м'яка, тобто пальцем вона прогибається, вона така м'якенька. Чим вона м'якіша, тим вона краще, чим більше ламелей, тим теж краще. Чим вищий протектор, тим теж краще. Ось тут є ось ці ось мітки. Це край, після чого це буквально тут 2 мм залишається, навіть менше, після якого взагалі це вже мусор. Тобто, чим ближче до оцих от поміток, метки так називаємо, мітки. Наприклад, ось ці мітки ще кажуть, що я взагалі без проблем собі їжджу. Після того, як оцих перших міток гума дійде, бачите, тут ще он залишається міліметра два, то вже рекомендація її змінювати. Тобто, чим більший протектор, тим краще вона тримає дорогу. З приводу ламелей, ось видно, як я по снігу проїхав, скільки їх. Тобто кожна оця ламель, вона як загрібає і тримає дорогу. Це для зимової гуми дуже важлива кількість ламелей і <clears throat> протектор. Також ось спереду в мене ще до перших міток багатенько, ще на сезон мені хватить, а після того я вже її, мабуть, переставлю назад. Тобто після того, як я пройду оці перші мітки, я вже її буду кидати на задню ось. А передня стирається швидше, <clears throat> задня не так швидко, бо передня на себе по торможенню і в поворотах бере основну нагрузку, тож і стирається. От, так що протектор має значення на зимовий особливо і на літній також. Бо, наприклад, чим більший протектор, наприклад, взимку, тим гарна в неї грибучість в ту ж саму зимку. І влітку, чим більший протектор, тим краще вона буде тримати мокру дорогу. Тобто при сухій погоді, що 4, що 5 міліметрів на літній гумі, ну, це ще норм. Але коли ви потрапляєте на дощ і у вас мокро, особливо калюжі, щоб не піймати аквапланування, це така штука, коли передні колеса відриваються від землі і як корабель, як човен починають пливти по воді. Тобто відриваються від землі і втрачають сцепку з дорогою, аквапланування. Це якщо ви на швидкості там 80, 70 і більше залетіли в глибоку калюжу і у вас замало протектору. Тобто у вас широка гума і у вас менше 5 мм протектору на літній гумі. Ви можете потрапити в аквапланування. <coughs> Машина просто їде прямо, тормози не тормози, кермуй не кермуй, вона просто летить вперед. Ну, тобто можна потрапити в ДТП або втратити керування. Аквапланування – це така штука серйозна. Хто потрапляв, той очканув, я думаю, нормально. Бо це все на швидкості, і машина втрачає просто керування, вона просто плити починає. Тож, для літньої гуми, що і для зимової, 5 мм – це вже такий край, де треба подумати, їздити на ній чи не їздити. Для зимової особливо, на задній осі 5 мм це ще норм, на передній повинно бути хоча б 6-7. Для літньої гуми та ж сама історія. Для задньої 5 мм то норм ще, а для передньої 6-7 повинно бути. І розумійте, що якщо у вас не дуже високий протектор і вже його дуже мало залишилось на передній осі, то ви можете легко піймати аквапланування. А то штука стрьомна, і якщо ви розумієте, що у вас хрінова гума, то не треба в мокру погоду їхати дуже швидко. Швидко – це більше 60, це вже буде швидко. Всім гарного дня.